А, директор.
Ага, директор.
Ну, це по життю.
Директор Олена, знайомтесь.
<laughs> Да.
Підприємець приватний.
Підприємець. І якось мені здалося, що в пі- до там, ну, сорок п'ять це вже ой, там туди-сюди. Якийсь бізнес, там трошки власний, традиційний, все нормально, все стабільно. Ну, вже все, вже до пенсії там якось будемо тягнути. п'ятдесят років мені трошки стало страшнувато, але я вже змирилася, ну все, там будемо дітей, внуків бавити, точніше. Е- буду старість зустрічати.
Угу.
Але стрьомно.
Угу.
Ну, не, блін, йо-моє. І я собі рішила на свої п'ятдесят років, на п'ятдесятиріччя, що перших п'ятдесят років я жила так, як треба, а наступних п'ятдесят я буду жити так, як я хочу.
О.
Ось, і я розумію, що вчитися ніколи не пізно, розвиватися ніколи не пізно. Завжди ем, Всесвіт дає шанс, якщо ти хочеш його взяти. І все. І мені це подобається. Мені подобається сцена, мені подобаються люди, мені подобається оточення, прогресивні люди подобаються.
Лен, а чого мережевий? Ну от багато м, все-таки, знаєш, із розряду і із, із
Е, є у мене традиційний, Таня, розумію, є у мене традиційний бізнес, є, працює. Але в мережевому не треба вкладати постійно свої гроші, не треба. Є перспектива росту, росту, ті самі зусилля, але більші доходи.
Міжнародного.
Якщо ти це робиш регулярно, то прикладаючи ті самі зусилля, ти отримуєш більші доходи. Вони в тебе подвоюються, потроюються, в чотири рази виростають і виростають до такої, до такої межі, до якої ти хочеш. А з пі ем це просто пісня.
Да, от Лен, ти як підприємець, ти ж вмієш вести бізнес, так, ти багато років його ведеш. Скажи мені, будь ласка, от е, як ти вибирала компанію, чи вона тебе сама знайшла?
А, м- мені було п'ятдесят, і я розуміла, що мені треба продукти додаткового харчування. Я користувалася раніше, ще більше двадцяти років тому, отримала результати на певних продуктах додаткового харчування. Я розуміла, як вони працюють із організмом. І якщо ти хочеш бути здоровим, проводити профілактику свого здоров'я, а не лікувати, то треба щось додати до нашого харчування для того, щоб підтримати організм. Я це дуже добре розуміла, але як я попробувала коктейлі Фітлайн, це, блін, це мені хотілося, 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 я не могла насититися, тому що коли п'єш пігулки, ти їх п'єш як ліки, ну, капсули там.
Ну, ну це смачно. А ти, а твої результати щось отримала, чи ти просто свідомо?
Це дуже смачно. Та я виспалася. Я ви, нарешті я виспалася. І це такий кайф був.
Проснутися із відчуттям відпочинку.
Що, що ти скажеш підприємцям, які кажуть, мережевий чи ем ел ем – це не бізнес, і там нема грошей?
Вони просто не розуміють, що вони говорять. Для того, щоб заперечити, треба категорично треба розібратися спочатку. Якщо просто сказати, аби сказати, ну то це їхня справа, хай вони собі говорять. Я розібралася, тут гроші є. <laughs> Я вам скажу чесно, тут є гроші, є.
Так що запрошуємо, хто буде дивитися, особливо підприємці, то я теж маю, я теж підприємець традиційного бізнесу в минулому, бо зараз я не бачу сенсу щось вкладатися, особливо на даний час в Україні. Ну, стрьомно.
Однозначно.
От, тому доєднуйтесь, розбирайтесь з бізнесом, а кому цікаво, звертайтеся або до Олени, або до мене, або до тієї людини, яка вам надала це відео. Підлайн!